Згідно із законом України про мобілізацію, з 18 травня по 16 липня на території усієї держави здійснювалось оновлення облікових даних військовозобов'язаних. Всі чоловіки та жінки, які підлягають військовому обліку, мали змогу оновити свої дані у територіальних центрах комплектування, центрах надання адміністративних послуг або ж самостійно у мобільному додатку «Резерв Плюс». Тож як відбувався процес оновлення даних у центрі надання адміністративних послуг Звягельської міської ради, далі у сюжеті.
Вітаю! У зв'язку з набуттям чинності закону України про мобілізацію, військовозобов'язані чоловіки та жінки, починаючи з 18 травня 2024 року, мали 60 днів для того, щоб оновити свої військово-облікові дані. Адміністраторами Центру надання адміністративних послуг Звягельської міської ради надано послуг з актуалізації даних військовозобов'язаних майже 4,5 тисячам громадян. Звичайно, що пік прийому прийшовся з 1 по 16 липня, коли до нас звернулося біля 3,5 тисяч осіб. Адже в перші дні після прийняття цього закону дехто вагався, спостерігав, зволікав, чекав, можливо, продовження терміну оновлення. Окрім того, робота ЦНАПу не призупинялася по наданню інших адміністративних послуг, яких за цей період надано близько 1,5 тисячі. Бажаючи оновити свої дані, займали чергу до ЦНАП о 6 годині ранку. На процес оновлення величину черг негативно впливали повітряні тривоги, відключення електроенергії, збої в роботі системи. Окремо хочеться подякувати керівництву міської ради за оперативне вирішення питання підключення альтернативних джерел живлення, що давало змогу додаткового прийому громадян. Також хочу подякувати колективу ЦНАП за відданість своїй роботі, за терпіння, за професіоналізм. Адже працівники працювали з 7 години ранку до 19 години вечора практично без перерви на обід. На мою думку, черг можна було б уникнути, якби люди своєчасно звернулися до ЦНАП, починаючи з 18 травня, а не чекаючи останніх днів закінчення терміну оновлення даних. Не дивлячись ні на що, колектив Центру надання адміністративних послуг справився з таким викликом. Хочу подякувати тим, хто звернувся до Центру надання адміністративних послуг за такою послугою, виконав свій громадянський обов'язок перед державою. Всі разом до перемоги!
З якими викликами та перешкодами під час роботи зустрілися працівники ЦНАПу, розповість одна з адміністраторів центру.
Впродовж останнього місяця в нашому ЦНАПі дійсно так було незвично і для нас, і для відвідувачів, що в нас був такий шалений потік людей, були черги. Зазвичай, ну, такого в нас не буває, але Ну, напевно, це найбільший виклик був дійсно, щоб людям було комфортно працювати максимально швидко, працювати оперативно. І завдяки тому, що ми всі працювали як один такий єдиний, справний, великий, хороший дуже механізм, ми дійсно намагались мінімізувати ці черги настільки, як тільки ми могли. Хочеться подякувати всім сучасним прогресивним звягелянам, які зробили актуалізацію даних вдома самостійно, завдячуючи своєму смартфону, тому що це насправді полегшило роботу і для нас, і так само полегшення було для тих відвідувачів, кому потрібна була наша допомога. Ми змогли їм приділити більше уваги. Ну і які виклики. Хочеться, звичайно, подякувати всім відвідувачам, які були толерантні, які розуміли, що з таким потоком людей не дуже просто справитись, які терпляче чекали свою чергу, хоча в них був талончик номер 200, наприклад, але всі були толерантні, чемні і терплячі.
Процедура оновлення облікових даних є важливою для забезпечення національної безпеки та своєчасної мобілізації. Дякуємо усім, хто вчасно оновив свої дані. Лише спільними зусиллями ми зможемо забезпечити мир і безпеку нашої країни.